Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про Blum, у якого трішечки оновлень і трішечки колаборацій. Поїхали! Я думаю, ті, хто активно тапають в Blum, ті, хто заходять, оновлюють майнер, вже ознайомилися з оновленням, побачили графічні зміни, побачили те, що їх хакнули, і т.д. і т.п. Для початку вони трішечки прогрівали аудиторію. Аудиторія очікувала, можливо, щось трішки інакше, але тим не менше, як Blum, так і Pokras Lampos прогрівали свої аудиторії, і наразі ми змогли побачити нарешті колабу. Хто такий Pokras Lampas, більшість із вас, скоріш за все, не знає, тому що, по-перше, я більше ніж впевнений, що за NFT-шками в наш час практично ніхто не слідкує, і за мистецтвом також. А він саме і є митцем, він є NFT-креатором, який виконує доволі популярні роботи, доволі круті роботи. З ними можна ознайомитись на безлічі платформ і переглянути їх. Цього митця можна часто зустріти на різних криптоконференціях, не тільки тих, що присвячені NFT-шкам. Він зовсім недавно відкривав маркет на Тоні з NFT-шками і представляв там свою кастомну колекцію. Ну і от зараз, звісно ж таки, ми бачимо, що він добрався до Блюма і трішки закастомив його, змінив його візуал і, чесно кажучи, особисто для мене це стало гіршим. Тому що візуально це забагато шуму, і проходити це на результативність стало трішечки не ок. Ну і власне, якщо зайти на останній постік в Блюмі в Телеграм, в Твіттері, перепрошую, можна знайти безліч коментарів від топових інфлюенсерів, CEO, т.д. і т.п. Але я тільки що сказав, що він працює на Тоні, він працює з Павлом Дуровим, він був на його конференціях, і, як ви бачите, Павло Дуров не пройшов мимо Блюма і не пройшов мимо цього івента з Pokras Lampos, бо вони співпрацюють. Ну а якщо поговорити про технічно приємні моменти, то зараз саме час витратити всі білетики, що у вас накопилися. Тому що бусти йдуть неймовірні при грі, а все дає по плюс 10, все летить, і типу я декілька разів спробував. Перша спроба була 250 очків, друга спроба 290 очків, і типу Прийшов час витратити ваші білетики, якщо ви до цього не зробили це так само, як і я. Бо в мене назбиралось по 600 білетів на кожному аккаунті, і зараз буду займатися саме тим, щоб це все вибивати.